Якщо ти чекав красивих весняних квітів, то побачивши, як нові бутони і квіти опадають з твого куща троянд, це велике розчарування. Хоча це відбувається з різних причин, є кілька підказок, які допоможуть тобі визначити причину. Визнач корінь проблеми, щоб можна було її вирішити. Твоя троянда може бути жертвою шкідників, хвороб, перепадів погоди, нестачі поживних речовин або недавньої пересадки. Як тільки проблема буде виявлена, ти зможеш почати вживати заходів, щоб повернути цвітіння. У цій статті я розповім про найпоширеніші причини опадання бутонів і квітів, це називається «Буд Бласт», і дам поради, як повернути троянді здоров'я. Почнемо. Опадання після цвітіння. Більшість сучасних троянд цвітуть кілька разів за сезон з інтервалом у 6-8 тижнів. Навесні твій кущ покриється квітами, які в середньому тримаються 2-3 тижні. Коли перша хвиля цвітіння поступово згасає, пелюстки виянуть і опадають. Це природний цикл, і з трояндою все в порядку. Після цвітіння рослині потрібно трохи часу, щоб відпочити і перенаправити енергію на наступний цикл. Ти можеш стимулювати нове зростання і привести кущ в порядок, видаляючи відцвілі бутони, це називається дедхеддінг. Насправді, якщо у тебе не самоочищається сорт, дедхеддінг дуже важливий. Видалення відцвілих квітів дає троянді сигнал, що пора готуватися до наступного цвітіння. Якщо залишити квіти опадати самим, кущ вирішить, що пора формувати плоди, шипшини. Як тільки з'являються плоди, рослина навряд чи зацвіте знову в цьому сезоні. Деякі старі садові та плетисті троянди цвітуть лише один раз навесні. Зазвичай їх цвітіння триває довше 4-6 тижнів, а не кілька коротких хвиль. Якщо ти видалив відцвілі бутони, але нових квітів немає, можливо, у тебе саме такий сорт. Ідентифікація. Квіти були на кущі 2 тижні або довше і починають втрачати пелюстки і виянути. Профілактика. Це частина життєвого циклу троянди і цілком природно. Лікування. Видаляй відцвілі троянди, обрізай стебло трохи вище листового вузла, щоб стимулювати нове зростання і більше квітів. Це не тільки робить кущ акуратніше, але й дає троянді зрозуміти, що ще не час для плодів і спокою, а значить, вона направить енергію на наступне цвітіння. Сіра гниль, ботритис. Сіра гниль може викликати коричневі плями або великі плями на квітках.
Деякі бутони можуть розвиватися неправильно, виянути і опадати. Грибок Ботритис синри найчастіше з'являється в м'яку і дощову погоду навесні або восени. Деякі бутони опадають, інші стають коричневими і м'якими. Вони залишаються на рослині, але ніколи не розкриваються повністю. Сіра гниль проникає в стебла троянд через пошкоджені ділянки від шкідників, механічних пошкоджень або екстремальної погоди. Потім вона викликає інфекційні виразки, які повільно поширюються. Щоб запобігти поширенню сірої гнилі, важлива хороша гігієна. Завжди дезінфікуйте секатори між рослинами, для цього я використовую спирт. Якщо бачиш ознаки інфекції, обріж уражені частини і викинь їх. Ідентифікація. Перевір пелюстки на наявність м'яких коричневих плям або бежевих точок. Оглянь стебла на наявність виразок, де грибок проник через пошкодження. Уражені ділянки можуть покритися сірим пухнастим нальотом. Профілактика. Ретельно дезінфікуй секатори, щоб не поширювати грибок. Щоб знизити вологість, саджай троянди на сонці, поливай вранці, щоб листя висихали вдень, і правильно обрізай для хорошої циркуляції повітря. Лікування. Регулярно оглядай рослини в дощову погоду. Видаляй уражені квіти, листя і стебла, щоб зупинити поширення. Зазвичай цього достатньо. Сіра гниль стійка до фунгіцидів. Шариковане бутонів. Як і сіра гниль, кулькування частіше трапляється в дощовий сезон. Бутони починають розвиватися нормально, але надлишок вологи просочує зовнішні пелюстки, через що вони злипаються і стають сухими і хрусткими. Деякі сорти більш схильні до цього. Глибокі чашоподібні і кулясті квіти, як у багатьох англійських троянд, частіше кулькуються. Уражені бруньки іноді можна врятувати, але іноді вони опадають або запліснявіють. Ідентифікація. Після сильного дощу або рясного поливу зверху, зовнішні пелюстки бутона можуть виглядати коричневими, хрусткими або навіть слизькими. Бутони не розкриваються. Якщо залишити їх на кущі, може розвинутися цвіль. Профілактика. Якщо у тебе вразливі сорти з великими махровими квітами, спробуй захистити їх від дощу за допомогою тенту або парасольки. Сади троянди на сонці, де вони швидше висохнуть. Обрізай і розміщуй кущі так, щоб повітря вільно циркулював. Лікування. Спробуй акуратно розсунути зовнішні пелюстки. Якщо всередині бутон виглядає нормально, видалення пошкоджених пелюсток може допомогти йому розкритися. Якщо весь бутон пошкоджений, видали його до того, як з'явиться цвіль. Рожеві довгоносики.
Набридливий Meintjes bicolor, відомий як рожевий довгоносик, це маленький жук, близько 6 мм, який атакує світлі троянди, особливо жовті та білі сорти. Троянди, уражені довгоносиками, можуть мати зламані стебла під бутонами, через що квіти опадають. Решта квіти можуть бути з дірками. Дорослі жуки проколюють бутони і відкладають яйця всередину, а вилупилися личинки гризуть пелюстки. Рожеві довгоносики мають передбачуваний життєвий цикл, що полегшує боротьбу. Якщо дозволити їм розмножуватися, вони можуть завдати серйозної шкоди. Ідентифікація. Шукай жуків в квітні-травні, коли вони вилазять з ґрунту і повзуть по стеблах. Вони блискучі, червоно-чорні, з довгими носами. Якщо стебла бутонів зламані, а на пелюстках дірки, перевір, чи немає маленьких білих личинок. Профілактика. Довгоносики зимують в ґрунті. Використовуй корисних нематод, яких можна полити навколо куща. Якщо створити біорізноманіття в саду, природні вороги, наприклад, птахи, будуть поїдати личинок і дорослих жуків. Лікування. Сильно уражені бутони потрібно зрізати і викинути. Струшуй дорослих жуків в банку з мильною водою. Уникай інсектицидів, вони малоефективні, шкодять корисним комахам і вимагають повторних обробок. Попелиця. Якщо ти бачиш колонії дрібних комах на нових бутонах троянд, швидше за все, це тля. Вони часто з'являються ранньою весною і висмоктують сік з рослин. На щастя, попелиця повільна і вразлива для хижаків, і для нас. Їх легко помітити світло-зелені, грушоподібні, вони кучкуються на молодих пагонах і бутонах. Крім самих комах, ти можеш помітити пошкодження, деформовані бутони і скручені листя. Іноді з'являється липкий чорний наліт, сажистий грибок, на виділеннях попелиці. Ідентифікація. Шукай скупчення маленьких, менше 3 мм, світло-зелених комах на нових пагонах і бутонах. Також можуть бути деформовані бутони, скручені листя і сажистий грибок. Профілактика. Якщо в твоєму саду є природні вороги попелиці, птахи, сонечка, златогласки, вона зникне за пару тижнів. Посади поруч з трояндами розмарин, котячу м'яту, чорнобривці або цибулю, вони відлякують шкідників. Лікування. Позбутися від попелиці просто, направ на них сильний струмінь води зі шланга. Це змиє їх на землю, звідки вони навряд чи повернуться. Якщо їх дуже багато, можеш використовувати інсектицидне мило, застосовуй ввечері, щоб не нашкодити корисним комахам. 3 ПС.
Трипси настільки малі, менше 1 міліметра, що ти їх не побачиш, якщо не придивишся. Спочатку помічаєш пошкодження, зів'ялі квіти з коричневими плямами і смугами або пелюстки з коричневими краями. Якщо проблема запущена, бутони темніють і опадають, не розкрившись. Якщо підозрюєш трипсів, акуратно розсунь розкритий квітка. Якщо всередині біля основи пелюсток побачиш крихітних швидко рухаються комах, це вони. Трипси послаблюють троянди, висмоктуючи сік з листя і квітів. Найчастіше вони атакують світлі троянди. Ідентифікація. Трипси ховаються глибоко в бутонах і квітах. Перевір підставу пелюсток, якщо бачиш коричневі краї, плями або смуги. Профілактика. Тримай область навколо троянд вільною від бур'янів і високої трави, це їх улюблене середовище. Використовуй сині клейкі пастки, щоб відвернути їх від троянд. Лікування. Видалення уражених бутонів часто вирішує проблему. Обріж їх і викинь. Якщо потрібно більше заходів, спробуй грибковий інсектицид. Запусти в сад природних ворогів, наприклад, клопів хижаків. Пошкодження морозом. Троянди чутливі до різких перепадів температури. Якщо після появи бутонів навесні вдарить мороз, молоді пагони можуть почорніти, засохнути або впасти. Це також може статися, якщо ніжні пагони, що з'явилися після обрізки, зазнають різких перепадів температури навесні або восени. Обрізай троянди, коли вони в спокої, або коли мине загроза заморозків. Пошкодження морозом може викликати потемніння і ослаблення молодих пагонів. Іноді на місці пошкодження розвиваються грибкові інфекції. Ідентифікація. Після заморозків нові бутони і пагони можуть почорніти, засохнути і впасти. Перевір кінчики стебел. Профілактика. Не обрізай троянди навесні раніше, ніж через 6-8 тижнів після останніх заморозків. Восени припиняй обрізку за 6-8 тижнів до перших морозів, щоб троянда підготувалася до зими. Якщо з'явилися нові пагони, стеж за погодою і захисти рослину від морозу. Вибирай морозостійкі сорти для своєї зони. Лікування. Обріж пошкоджені бутони і стебла до здорової зеленої тканини. Якщо коренева шийка або місце щеплення здорова, троянда скоро дасть нові пагони. Посуха і спека.
Як мороз і холодний вітер, посуха і спека теж шкодять трояндам. Якщо ґрунт постійно суха, а сонце палить, троянди можуть виянути, листя і пелюстки сохнути і корічневеть, а бутони опадати. Троянди люблять тепло і сонце, але відчувають стрес при температурі вище 30 градусів. У сильну спеку або посуху вони можуть впасти в подобу сплячки, зосередившись на виживанні, а не на цвітінні. При температурі вище 35 градусів порушуються важливі процеси, такі як транспірація та фотосинтез. На щастя, ти можеш допомогти трояндам пережити спеку, вибираючи посухостійкі сорти. Ідентифікація. Листя можуть бути коричневими або жовтими, ніби обпаленими. Весь кущ може виглядати зів'ялим або сухим. Перевір вологість ґрунту, засунувши палець в землю. Якщо на глибині пальця сухо, потрібно полити. Профілактика. Мульчуй ґрунт, щоб коріння залишалися прохолодними, а волога – в землі. Поливай, коли ґрунт сухий на глибині пальця, і направляй воду під корінь, а не на листя. У найспекотніші дні перенось горшкові троянди в тінь або став їх в ємність з водою для нижнього поливу. Використовуй тент для троянд у відкритому ґрунті. Лікування. Посуха та спекотне літо змінюють правила садівництва. Хоча ти не можеш змінити погоду, можеш економити воду, зменшуючи площу газону і використовуючи крапельний полив. Багато троянд, якщо вони вкорінені, можуть рости при обмеженому поливі. Стрес після пересадки. Якщо нещодавно пересаджена троянда вияне, скидає листя або бутони, можливо, вона переживає стрес. Іноді трояндам потрібен час, щоб оговтатися після переїзду і звикнути до нового місця. Троянди мають два типи коренів: товсті деревні, які утримують рослину в ґрунті, і тонкі, схожі на волосся, які поглинають воду та поживні речовини. При пересадці тонкі коріння часто пошкоджуються, що викликає стрес. Якщо твоя троянда недавно пересаджена або тільки що посаджена в сад, добре її поливай. Пам'ятай, що троянди краще пересаджувати навесні або восени, в м'яку погоду. Якщо пересадив влітку, відновлення займе більше часу. Ідентифікація. Стеж за недавно пересадженими трояндами, виянення, уповільнений ріст, опадання листя. Профілактика. Пересаджуй троянди, коли